Святитель Іоанн Златоуст. Про Іоанна Богослова, апостола Євангеліста друге. Знову християнин наш Іоанн, або краще сказати, учитель всього світу, розгорнув духовну сіть і зібрав нас із різних місць не для того, щоб ми його вшанували вінками і трояндами, а щоб звеличали його благими і праведними ділами. Знову прихилив до себе свої духовні джерела, але не для того, щоб напоїти спраглих лінивців, а укріпити тружденні народи. Знову зійшов у святилище другий після Петра, не для того, щоб вилікувати одного кульгавого, а всіх нас укріпивши у благочесті, приготувати для життя небесного. Він уже не лежить на грудях Господа, але, прихилившись до кожного з нас окремо, прийнявши всіх нас однаково, приніс свою жертву до Бога і вигукнув таким голосом: «Ось є діти, яких дав мені Господь, діти, які, які благодать виростили, і Він зробив їх спадкоємцем Царства Небесного». Багатьох колись, наче здобич, захопила Артеміда. Апо, апостол приводить ще більше. Вона годувала собак і, полюючи за звірями, сіяла оману. А Іоанн, піклуючись про Бог і повчаючи народи, посів благопізнання. Вона затьмарила повітря ідольськими процесіями, а Іоанн посвятив Азії пам'ятниками святих. Єгипет згадує чудеса Мойсея, а Ефес сповіщає про благодіяння Іоанна. Мойсей покарав Єгипет десятьма стратами, а Іоанн упорядкував Ефес, або краще сказати, всіх помилує богодухновенне Євангелієм. Мойсей жезлом розділив море, Іоанн хрестом скинув Артеміду, коли море було розділене. Фараон колісниці його були потоплені, коли Артеміда впала їм мрець і мерзоти були знищені. Давид каже, море побачило і розступилося. І сьогодні церква так само вигукує Артеміда, побачивши і впала. Вона побачила богослов'я божественного проповідника, побачила богоносця і впала грішниця, яку даремно вшановувала, вона побачила того, кого любив Ісус, і не в змозі була утриматися. Що з тобою, Артеміда, що ти впала? Я побачив сина грому і знищене святилище мого панування. Я побачила другого Божий зруйнувала, я побачила того, хто преклонився на божественні груди і померкнула на свої ідольські груди. Ди, дивний Ілля, улюблені, які скинув, але Іоанн ще більше дивний, який вигнав Артеміду. Ілля чотириста п'ятдесят убив Іоанну убогу і полоненого жерця, ожививши воскресив у Христі, о чудо, кам'яний стовп убив, подібного до каменя жерця, якого Іоанн хрестив благодаті, кажуть, піднявши його тіло, несли на руках і поклали біля дверей Іоанна, якого він не бажав бачити за життя, цього мертвому шукав пошучи собі життя і віри. Та коли зчинили лукаві юдеї від живого Христа, відвернулися і померлого сповідували Сином Божим. Вони відкинули його, сказавши сліпому: ми Мойсеєві учні, про нього ж не знаємо, звідки він. Прозрів сліпий і затьмарився нерозумний народ, Сином Божим сповідували біля хреста, коли схиливши голову, він випустив дух і списом пронизили бік його, який прославляється, і витекло багато крові і води, і вигукнули гучним голосом юдейські діти, і говорили: воістину він був Син Божий. Іоанн за свого життя проповідник, бо пізнає, який отримав благодать Святого Духа, автор церкви світильник благочестя, око Око Азії. Він скинув демона Артеміда по всьому світу, голосно проповідував Бога Слово, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І запитаємо ловця риби письменника Святої Євангелії, хто навчив його цього, який багато настав, це вимовити, в якій книзі він це зійшов. Знайшов і виголосив, але ніхто його не, не навчив, і в книзі він не знайшов, на грудях владики він лежав і, просвітивши свій розум у глибині мудрості знання, виголосив: споконвіку було слово, і слово було Бога, і слово було Бог. Що мені сказати більше написано, то чув, що споконвіку було, тобто Отцем і з Отцем, і з Богом був у Бога і Отця, невимовно і безпристрасно, народжений раніше віків йому слава на віки віків. Амінь.